Пане Руслане, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Пане Руслане, почнімо з новини, яка от-от надійшла і яку ще навіть не всі почали обговорювати. Я маю на увазі резолюцію Парламентської асамблеї Ради Європи, в якій вони визнають російський режим терористичним. Що це означає для України?
Ну, це означає в першу чергу, що нарешті на міжнародному рівні почали називати речі своїми іменами. Я хочу нагадати, що і президент України, Верховна Рада декілька разів вже зверталися до усієї світової спільноти визнати ситуацію, як вона є. Що Росія сьогодні це є держава-терорист, держава, яка спонсорує терористів, яка вчиняє терористичну діяльність проти українського населення, яка чинить геноцид українського населення. І це було визнано і на рівні України, і ми звернулися до міжнародних організацій. Нам приємно, що ПАРЄ, як парламентська асамблея от Ради Європи, вона дослухалася до цього. І я хочу подякувати нашій делегації в ПАРЄ, яка доклала максимум зусиль для того, щоб ця резолюція була проголосована. І ця підтримка, яку ми отримали в ПАРЄ, вона є просто, ну, надзвичайно важливою для подальшого перебігу подій, тому що в Парламентській асамблеї Ради Європи представлені представники всіх парламентів країн Ради Європи. А це означає, що воно повинно тепер спуститися на нижчий рівень, на, на рівень парламентів окремих країн. І я дуже сподіваюся, що такі рішення також будуть прийняті і в парламентах. Але це рішення є першим, тому воно є надзвичайно важливим. І я дуже сподіваюся на підтримку такого рішення і у інших країнах, які входять до Ради Європи.
Ну, я знаю, що ви, як голова Верховної Ради, вели переговори і продовжуєте, очевидно, їх вести зі своїми колегами з інших національних парламентів про ухвалення таких рішень на національному рівні. Хто, за вашими прогнозами, міг би зараз почати в дусі ПАРЄ рухатися так само в цьому напрямку?
Ну, я почну з того, що спілкування моє з колегами, з спікерами, з президентами парламентів, воно не обмежується тільки цим питанням. І от, ну, зокрема, після того, як президент України Володимир Зеленський поспілкувався з президентом Сполучених Штатів Джо Байденом з приводу е, надання Україні такого вже більш дальнобійної зброї, я звернувся з листом до е, от пані Ненсі Пелосі, до представників Палати представників Конгресу Сполучених Штатів, до сенаторів, і вони також посприяли тому, що таке рішення є. Тобто міжпарламентська дипломатія, вона набагато ширша, і ми можемо на її прикладі вирішувати дуже багато інших питань. Крім цього, ми, звичайно, звернулися до парламентів країн Європейського Союзу і Ради Європи з тим, щоб вони приймали такі рішення. Я вже, вже, вже вів перемовини з, з спікерами парламентів Балтії, я спілкуюся з спікерами парламентів двох палат польського парламенту. Буквально вчора я спілкувався з президентом Конгресу Мексики. Сьогодні у мене заплановані зустрічі з моїми колегами з Нідерландів. Тобто кожного дня в мене дуже багато таких контактів, і на кожних цих питаннях ми піднімаємо питання визнання Російської Федерації терористом, питання відшкодування шкоди Україні, питання зброї Україні, питання санкцій. Тобто це великий ліст, який ми проговорюємо з нашими партнерами. І я дуже дякую за те, що вони дослухаються до цього. Я думаю, що ближчим часом ми побачимо відповідну реакцію вже у парламентах країн світу.
Але наскільки ця реакція ПАРЄ незворотня? Я пригадую ситуацію від чотирнадцятого року, коли були накладені санкції за Крим, за вторгнення в Україну, а потім поступово у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році вже ПАРЄ повернулося назад і почало фактично відігравати і усілякими бюрократичними способами повертати назад російську делегацію і допомагати їм обходити санкції. Чи немає побоювань, що е, зараз ну, на хвилі отакого обурення, на хвилі цих ракетних ударів і на хвилі жорстокості російської європейці, звичайно, ухвалюють ці рішення, але якщо, наприклад, російська армія зупиниться і почне відступати, точніше, коли вона зупиниться і почне відступати, чи не бачите ви бажання тоді повернути все назад, як було, business as usual?
Ну, дивіться, я думаю, що вже Росія сама розвіяла перед усіма країнами міф про те, що вона є договороздатною країною з адекватним президентом. Це міф, який побачили всі. І сьогодні ми повинні діяти адекватно до тієї ситуації, яка склалася. Я не думаю, що після того, що Російська Федерація вчинила в Україні, після того, що вона погрожує усьому світу ядерним тероризмом, після того, що вона нехтує, переписує кордони в центрі Європи, після того, як вона зневажливо ставиться до норм міжнародного права, хтось захоче мати з нею справу. І я бачу, що це проявляється не тільки в словах, а в конкретних рішеннях. І ви бачите, що ці рішення все, все жорсткіші як на рівні санкцій, так і на рівні прийняття конкретних рішень, пов'язаних з підтримкою України. І це нам також треба розуміти. Я не думаю, що це може відкотитися а назад, принаймні, як говорив президент України, не за цього президента Російської Федерації.
Один з наших делегатів в Парламентській асамблеї Ради Європи Олексій Гончаренко, оприлюднюючи оцю новину про зміст резолюції, написав також, що там є пункт про якнайшвидше створення міжнародного трибуналу. Це приємно. І є момент, де записано, що передбачає перебування Росії в Радбезі ООН не є легальним, немає юридичних підстав їхнього там перебування. Це якраз, <clears throat> перепрошую, співзвучно з рішенням, останнім рішенням, останньою резолюцією ООН, коли вони визнали нікчемними російські псевдореферендуми на тимчасово окупованих територіях. Як ви оцінюєте, наскільки ми просунулися у цій справі випилювання Росії з Ради безпеки ООН?
Я, я вважаю, що це вже, як говорять, справа на марші. Тому що я хочу нагадати, що цьому ще передувала постанова Верховної Ради України, яка закликала і Парламентську асамблею Ради Європи, і Організацію Об'єднаних Націй до цих дій, які вони вчинили. Тобто старт даний, він підтриманий нашими міжнародними партнерами, і я думаю, Росія буде, як ви кажете, випилена з усіх міжнародних організацій. Тому що країна, яка не поважає міжнародне право, вона не повинна бути представлена як суб'єкт міжнародної політики. Вона повинна бути ізольована, вона повинна бути піддана усім санкціям і всім міжнародним вирокам, які що щодо її діянь повинні бути застосовані міжнародними інституціями. Ми обираємо, крім існуючих міжнародних інституцій, зокрема Міжнародного кримінального суду, ще і, зокрема, такий вид, як створення спеціального трибуналу. І мені приємно, що про це сьогодні починають говорити на найвищому рівні у світі.
Добре, повернімося тепер до справ парламентських, українських. Минулого місяця ви казали, що наприкінці цього року Україна буде готова до початку переговорного процесу про е, членство в Європейському Союзі. Є сім пунктів, які Європейський Союз е, задав як домашнє завдання Україні виконати перед тим, як почати цю процедуру переговорів. І я хотів коротко пройтися по цих семи пунктах, тому що значна частина е, їхнього виконання залежить і від парламенту в тому числі. Наприклад, першим пунктом там записано реформа Конституційного суду. Для цього, очевидно, мусять бути ухвалені зміни в законодавство. Наскільки ми наближаємося до цієї реформи Конституційного суду, щоб справді наприкінці року сказати, от ми виконали ваше домашнє завдання, починаємо переговори?
Це дуже важливе питання, про, про яке ви, яке ви ставите, тому що для нас пріоритет європейської інтеграції є пріоритетом номер один в парламенті. І ви правильно зазначили, що ті сім вимог до України, це фактично дев'яносто відсотків з них покладається на парламент. І парламент вже дуже успішно виконує свою роботу. Я хотів би нагадати, що ми призначили вже за своєю квотою двох членів Вищої ради правосуддя. Усі закони, про які йдеться мова, ми прийняли або в першому читанні, або вже прийняли в цілому. Єдиний от виняток – це законопроект про національні спільноти. Ми очікуємо зараз висновок європейських інституцій, але для того, щоб ми були, скажімо так, на одній хвилі з Європейським Союзом, після того, як ми ухвалюємо в першому читанні, деякі законопроекти ми передали на висновки, зокрема Венеційської комісії. Ми зараз очікуємо висновок Венеційської комісії по цьому законопроекту, по якому ви сказали, що стосується нової процедури відбору суддів Конституційного суду. Він прийнятий в першому читанні. Ми очікуємо висновки Венеційської комісії, ми поправимо його до другого читання. За парламентом не буде ніяких затримок щодо прийняття необхідних законодавчих актів. І я, як і попередній раз говорив, і зараз говорю, я дуже сподіваюся, що до кінця осені чи максимум до кінця цього року ми завершимо в парламенті все, що на нас покладено, всі завдання, і ми будемо готові для того, щоб перейти до перемовного процесу про повноцінне членство України в Європейському Союзі. Після цього вже м'яч буде на по полі наших колег з Європейського Союзу.
Ну, але чи не здається вам, що прив'язування конкретно до дати там закінчення року, воно зараз, от судячи з ваших слів, не зовсім і в наших повноваженнях, бо якщо Венеційська комісія затримає свій, свою оцінку переданих їй текстів законопроєктів, то ми просто не встигнемо.
Ну, дивіться, я, я, я одразу е, повідомлю вас, що разом з тим, коли я пересилав е, текст цього законопроекту на е, розгляд Венеційської комісії, направляється ще один додатковий лист про так званий emergency, тобто швидкий розгляд цього законопроекту. І я, наскільки знаю, Венеційська комісія готова до якнайшвидшого розгляду цих законопроекту, розуміючи, що за, за ним стоїть. Тому ми дуже сподіваємося, що Венеційська комісія надасть відповідні висновки якнайшвидше.
Угу.
Тому ми очікуємо їх буквально кінець жовтня чи, чи початок середини листопада, для того, щоб ми могли завершити всі свої внутрішні процедури.
Ну, тобто це якраз стосується першого і другого пункту реформи Конституційного суду і продовження судової реформи. Це також стосується боротьби з відмиванням коштів законодавство, е, узгодження аудіовізуального законодавства – це закон про ЗМІ, якого, який ми час від часу тут теж згадуємо, і зміна, сьомий пункт – зміна законодавства про нацменшини. Ну, фактично, це все зараз, е, за вашими словами, узгоджується через Венеційську комісію тексти, і тоді парламент оперативно їх голосує, якщо там нічого не суперечить єврозаконодавству, так?
Є єдине уточнення, через Венеційську комісію ми узгоджуємо тільки перший законопроект про конституційний.
А, та-та-та, це конституційний судовий.
Ми погоджуємо просто з європейськими інституціями, і були тут відповідні комісари по розширенню, і ми з ними проговорювали, і ми проговорили саме такий варіант, що через Венеційську комісію ми будемо погоджувати тільки перший законопроект, всі інші ми будемо в робочому порядку погоджувати з нашими європейськими партнерами.
Ну, будемо сподіватися, що європейські партнери будуть прихильні до нашого бажання зробити це, як там прописано, emergency, терміново. Е, дякую, пане Руслане. Е, сподіваюся, тривога не буде надто тривалою, а наші П П О будуть дуже успішними цього разу. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був з нами на зв'язку.